6 грудня – це День Збройних сил України. Це свято для тих, хто мужньо і достойно захищає наш з вами мир та спокій.
ЗСУ. За останні роки ця абревіатура стала не просто відома кожному українцю. Вона є символом сили, гордості, звитяги нашої країни. Тому дякую нашим Озброєним силам України.
Дякуємо за те, що жертвуєте своїм спокоєм заради збереження нашого. Дякуємо, що сміливо знищуєте окупантів, які не шкодують наших мирних людей, жінок та навіть дітей.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дякую Збройним силам України.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Дякую Збройним силам України.
Ми діти держави, де воля і мир, не хоче війни наш народ богатир. Стоять матері й батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас. Дякую Збройним силам України.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Низький уклін вам, воїни-солдати, хай Матір Божа збереже вас й сохранить.
Дякуємо, що своїми щоденними подвигами та надпотужною обороною країни показали всьому світу, що українська армія є номер один. Ми пишаємося вами. Дякуємо Збройним силам України.
За кожне врятоване життя дякуємо Збройним силам України.
За кожне звільнене місто і село дякую Збройним силам України.
За кожен прожитий день дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо зустрічати новий ранок.
Низький уклін героям, кому судилося віддати своє життя за свободу України, хто не народить ні дочки, ні сина, кого не приголубить рідна мати. Пам'ятаємо та все життя будемо пам'ятати. Дякуємо.
Дорогі наші захисники, саме ви захищаєте тих, кого любите: рідних, близьких, батьківщину. Ви ті, хто готовий віддати життя за рідну українську землю. Ми дякуємо вам за наш спокійний сон. Ми щиро любимо рідну Україну та віримо в перемогу. Наші захисники, ми вас любимо.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя ти носа втер Америці, Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.